Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал Voloshkova Nytka. Мене звати Олександра, я з Києва і я знімаю це відео для вас. Сьогодні чудовий, сонячний, спекотний день в Закарпатті. Так, я знімаю саме це відео не в Києві, не вдома, а у своїй відпустці в Закарпатті, а точніше в селі Велятино. Хочу це відео присвятити саме відпустці, так. Бачите перед вами пакуночки з вишивкою. Зараз більш детально розкажу, що до чого. Хочу розпочати це відео так, з вставок, як я бачу свій відпочинок. Так, ми недалеко від міста Хуст живемо. І буду вам показувати не тільки свої рукодільні будні, своє рукодільне життя, свою творчість, але й показувати місто, в якому ми будемо, і в селі, в якому ми зупинилися, а саме це Велятино. Це батьківщина мого чоловіка, і, можливо, хтось бував тут колись. Велятино славиться своїми термальними водами, так, теплими водами. Так і є такий тут курорт, теплі води. Багато людей приїжджають сюди оздоровитися. Також є багато інших санаторіїв, і про них я, можливо, пізніше буду розказувати в своєму включенні. А зараз я б хотіла показати вам те, з чим я приїхала сюди на відпочинок. Ми приїхали 3 числа, четвер, зараз неділя, пройшло всього-навсього декілька днів. І я хочу сказати, що поки ми тут адаптовуємося, я жодного разу, на жаль, не присіла з вишивкою. На жаль. Я б дуже хотіла, бо я дуже скучила за кожним днем свого вишивання. А тут я вже не вишиваю, рахуйте, це був поїзд середа, четвер, п'ятниця, субота. Це вже 5 днів я без вишивки. А для мене це дуже багато.
Так, і вже відчуваю, що мене <clears throat> так починається ломка, тягне дуже до вишивки. Ну, про це трошки пізніше розкажу. А зараз покажу, що ж я з собою взяла. Якщо ви переглядали мої минулі відео, то ви могли побачити, скільки всього в мене є і скільки всього різних аксесуарів, різних наборів у мене є. Тобто вибрати в мене було багато з чого. От. А що саме я взяла з собою на відпочинок? Ви знаєте, я планувала вишивати в поїзді. Ми досить довго їхали. Всі знають, що на Закарпаття довгенько їхати, так, приблизно 19 годин. Але за цей час теж мені в поїзді не вдалося повишивати. Того, що, по-перше, ми їхали з меншою донькою також, вона просто непосидюча, треба було постійно за нею дивитися, і, звісно, мама, як завжди, не могла приділити час собі. Так, і я хочу сказати, що дуже сильно трясло в поїзді, тому це теж один з мінусів, чому мені важко вишивати в транспорті, тому що це мене розсереджує, і тоді мені погано видно, і не можу зосередитись, і люди, які поруч, ну, взагалі це все мене дуже напрягає. Ну, мені це тяжко дається, тому не знаю, можливо, має відбутися ще одна якась поїздка, де вже я сама, ніхто мене не чіпає, і мені вдасться повишивати. І, можливо, я полюблю. Але наразі я не можу вишивати в транспорті, а тим паче з малою дитиною. Хто їхав з дітьми малими, той <clears throat> розуміє, про що я кажу. І так, перш ніж зібратися в дорогу, я собі намітила ось таких два органайзери і ось таку гольничку. Взагалі-то я взяла магнітики, 3 штуки, але я взяла одну з таких гольничок невеличких, яка мені зараз дуже любиться. Вона мені нагадує, знаєте, таку мацюпуську, яку можна класти з собою в сумку, і вона не буде займати багато часу. І тим паче вона в петриківському розписі. Для мене зараз народний розпис і все, що зв'язано з народним мистецтвом, дуже так до серця. Тому ця гольничка поїхала зі мною.
Хто не дивився попереднє відео, то я залишу посилання на дівчинку, яка розмальовує і робить такі гольнички, то ви обов'язково завітайте до неї в інтернет-магазин Інстаграм. Так, отже, ця гольничка поїхала зі мною. Далі я взяла з собою <clears throat> такий органайзер, ну як органайзер, таку косметичку від мережки з ретриту я не була, але замовила. І дуже тішуся, вона доволі вмістка. Тут я маю поточний процес від Марічка, про нього розкажу трошечки пізніше. Далі в мене тут ще процеси, які я планую вишивати, і додаткові пальчики. Отже, вміст цієї торбинки я вам зараз покажу. Спочатку покажу, що в мене тут ще є. Так, отже, і взяла від Каті Киян такий невеличкий органайзер, у якому ще один органайзер від Оксанки, Bluebird Оксана. Вже я не раз розказувала, що це за майстриня. Залишу посилання, куди я вставила додаткові ножиці. Так, в мене є, я взяла по дві пари. Зберігаю їх тут. Я ж думала, буду в дорозі вишивати, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Так, сюди я нічого не клала, того що я вважаю, що може вискочити звідси. А ось тут цей кармашик був дуже доречним, тому що сюди помістилися вишивальні і бісерні голочки від органайзеру Чарівна країна. Так, голочок багато не буває. Так, і зараз гляну, що ще. Я вже й сама забулася. Ага, і тут поклала ножички від коханої. Дуже боюся, щоб не загубити їх, тому вони там і постійно лежать у мене. Так, і взяла три магнітики від Косівська квітка від Little Stitch. Так. Далі і два магнітики. Наразі вони мої улюбленіші чомусь, такі нейтральні від мережки. Так, перевернути, вишивати модно і хрестик за хрестиком. Ось так.
Нехай лежать. От, і, в принципі, все. Цей органайзер такого більше, ну, це для органайзера більше для ножичок, для якогось поточного мініатюрного процесу. Тут зазвичай я, якщо кудись їду, то <clears throat> вкладаю марки від Зіни Крамер. Так, поки що відкладу в сторону. Так. Ну і давайте ж тоді поглянемо, що в мене тут, які ж набори я з собою взяла. Так, секундочку, п'яльця з Аврори, такі нічим не примітні, додаткові. Далі я вже показувала, взяла від Хитрої синиці два кола. Так, дуже хочу їх розпочати, але дуже переживаю, щоб мені вдалося хоча б закінчити поточний процес, який я маю, і хоча б щось одне розпочати, бо так дивлюся за ці дні, ну, мені нічого не вдається. Ну, можливо, це поки що така адаптація, і я все-таки засяду з вишивкою. Дуже на це сподіваюся, тому що довго без вишивки я не можу. Розумієте, да? Це як їжа для душі. Так, ну і ось тут, а зараз, секундочку, ще у мене є процеси, які я не витягла. Вибачте, трошки пошарудю, я за них геть забула. Так, зараз. Я нагребла, можна так сказати, 4 ще набори, вже всі їх, мабуть, бачили від Марічки. В надії, що я якийсь з них або декілька все ж таки розпочну. Але бачачи цю тенденцію, дівчата, щось мені здається, що не вийде. Не знаю. Ну, з малою дитиною тяжко Ах, тяжко щось закінчити, розпочати в швидкі терміни. Дуже сумно мені від цього, але це реалії життя такі. Дуже хочеться не тільки відпочити душею, так, очима, природу поспоглядати, надихатись карпатським повітрям, але й хочеться рукам відпочинку. Саме це вишивка. Ех, ну, побачимо. Не буду зараз загадувати, побачимо. Ну і моя Марічка, яка вже, мабуть, більше 3 тижнів вишивається, ніяк не вишиться. Ох, теж вже давно б можна було закінчити, а я все тягну, дотягну. <clears throat> Ну, добре, покажу зараз, <clears throat> на якому етапі я. Тут взагалі залишилося, ну, геть-геть мало. Не розумію, чому так в мене довго виходить. Ну, думаю, що, напевно, все ж таки це через малу. Так, зараз. А ще я покажу, взяла ось такий магнітик саме до цього процесу від Інеси. Сезонний такий літній магнітик. Отже, всього 4 їх. Так, ну давайте подивимося, де я зупинилася. Зараз, секундочку. Щоб ви розуміли, зараз, зараз. Так. Отже, цей процес вже неодноразово показувала, щоб ви розуміли, я вже майже на фінішній прямій. У мене вже майже вишитий весь квадрат. Залишилося декілька ось таких пробілів зашити. Так, в основному ось тут пісочок зашити, і ось тут хвильки, і отут, ну, зовсім мало неба. Це просто треба заставити себе всіх вигнати і виділити собі час, щоб закінчити цю вишивку. Треба, треба, треба заставляти. Не дають робити, розумієте? Тож зовсім мало залишилося, і мені дуже тягне закінчити, тому що вже бачу майже результат, а все-все ніяк, як то кажуть, до кінця не виходить зробити. Помічник в мене також є ось така чудова мушля від Іри @hobby_bee. Дуже вона мені подобається, бережу її. І чудово вона пасує до цього магнітика від Каті Cat Needle Holder. Ці посилання позалишаю, щоб ви могли і собі щось таке цікаве знайти. Ось так, дівчата.
Над чим зараз працюю? Так.
Отже, я думала, що я щось зрушу з місця, розпочну, хоча б я хотіла розпочати з цього
кола. Не вийшло. Ну, можливо, наступний, можливо, цей тиждень, який прийде, буде розпочати саме з цього кола, тому що воно мені найбільше подобається. Нагадує бузок, наш міст в Києві, річку Дніпро. Дуже класно. Так. Ще ви могли бачити, о, перепрошую, могли бачити на столі ось таку чудову коробочку. Це замовлення, яке я зробила для себе, такий, можна сказати, подаруночок. Так. Останнім часом <laughs> багато собі роблю подарунків, нічому не відмовляю, адже час і так складний, а хочеться себе потішити. Хочу сказати невеличке перед історією, що ви могли бачити на прикладі моїх минулих відео, що я дуже закохалася в косівську мальовану кераміку. І я привезла з Яремче собі подаруночки, і донька привезла мені ще додатково. І я дещо замовляла в Чічці. То ось я знайшла теж ще один цікавий інтернет-магазин в Інстаграмі, також залишу посилання, де дівчинка робить вироби ручної роботи, такі крафтові. Дивіться, яке класне, ну, естетичне пакування. Просто і зі смаком. Давайте відкриємо і подивимося, що тут. Можливо, вам сподобається, ви також захочете собі придбати. Це Анна К. Jewelers. Jewelry. Вибачте, щось, може, неправильно висловила, адже як є. От ви можете бачити, що це лунниця. Це один з видів її прикрас, це керамічна прикраса з фурнітурою, так, з шкіряними шнурками можуть бути, або з намистом. Дуже-дуже красиво. Можете собі, зараз я так наведу, можете собі відсканувати, зробити скріншот. От. Анна К. Jewelry.
Дуже цікаві в неї прикраси цієї дівчинки. І зараз був сезон знижок. І, ну, це, знаєте, дивіться, ще й такий мішечок, просто дуже класно. І що я замовила? Зараз давайте наведу камеру. Нагадую, що це пов'язано з косівською керамікою. Так. Ось так. Це, дівчата, яка краса. Це шкіряні шнурки, так, довгі, коричневий і такий молочний. І ось це керамічна така підвісочка у формі квіточки, а всередині сердечко. І тут елементи косівської кераміки. Ну, хіба не краса? Ну, просто квіточки, пташки, ну, я не знаю, гілочки. Це просто якась незвична краса. Воно, знаєте, так попалося мені саме в той момент, коли я його не шукала. Але в той момент, коли я була захоплена косівською керамікою, і ось тут ну, таргетологія гарно спрацювала в Інстаграм, і мені реклама підкинула цю дівчинку, і я не могла встояти. Я придбала собі цей чокер, і він може бути і довгий, і короткий. Ще я його не носила, планую тут в Закарпатті одягти. І потім вже в Інстаграм, хто за мною слідкує, в світлинах ви можете побачити, або тут в наступному відео будуть світлини з цієї прикраси. Вона неймовірно тендітна, неймовірно приємна на дотик і красиво-красиво намальована. Тим паче, це моя улюблена тематика — косівська мальована кераміка. Так що, кому сподобалось, заходьте на сторіночку Анни, я залишу знову ж таки посилання і потіште себе красою. Були в неї знижки на цю прикрасу. Можливо, ви придивитесь собі щось інше, там теж є непогані. Так? Наприклад, ось ця лунниця, не знаю, може вам таке сподобається. Так? І в неї є знижки, і якщо потрапити на знижку, то можна придбати ось таку красу. Отже, з такими, можна сказати, дівчата, з такими красотами, з такими наборчиками, так, я поїхала в Закарпаття.
В надії, що я буду закінчувати цей процес і розпочинати щось із цього. Я вас дуже прошу, <laughs> побажайте мені натхнення, більше часу, швидкої голочки в коментарях. Буду дуже чекати, адже для мене це дуже важливо, і кожен раз перечитую ваші коментарі, я неймовірно тішуся і тішуся новим підписникам. Дуже вдячна за кожного підписника, за те, що ви дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Отже, я вдячна вам за перегляд. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе, надихайтесь, і нехай вишивка стане вашою віддушиною в ці тяжкі і нелегкі часи. На все добре, дорогі, па-па!